25 числа у 12 годин дня йшла вже бойова техніка. Йшла техніка зразу не по селу, а зразу йшла там поза ставком, там на ставок є така дорога, є там. Ну, вона, кажуть, на карті нарисована та була дорога, і йшла туди техніка. Ну, я вийшла і давай же бігти туди, і не боялася, і хотіла сфотографувати, і, ну, йшли туди вони. А тоді стали йти всі оце цією дорогою. Йшли багато одиниць техніки. О, кожний день. Не було того дня, не йшли. Ну, може, 2 дні, чи отак, що не йшла техніка. Зразу в одну сторону йшли, а тоді стали туди йти назад, вертатися. І ми по щоту считали, там зв'язувалися. Тут пройшло 25 годин, ну, саме вирішили, що десь вони там дислокуються у нас. На Більшаки, мабуть, 150 скільки одиниць техніки. Оце усього десь більше 3000 одиниць техніки йшло, все йшло. І важка, і лікарські, і ці, і кухні, ну все. І понтонні мости, і все, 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 і крематорії, і все йшло. Йшлося сюди. Зразу їхали, вони ж не стріляли, ми як туди, а тоді.